Добрий день. Мене звати Андріанов Роман, я учень десятого класу Харківського фізико-математичного ліцею номер двадцять сім. Як тему для роботи я вибрав дослідження показників якості питної води у місті Харкові. Ця тема є дуже актуальною, тому що у Харкові бувають відключення електрики. Через це є відключення водопостачання. Люди почали частіше та активніше набирати воду з найближчих джерел. Тому ми вирішили дослідити питну воду на її якість. Як методи дослідження ми вибрали фізичний, хімічний та мікробіологічний методи.
Ми взяли сім проб питної води в різних районах міста Харкова: Саржин Яр, район десятої міської поліклініки, джерело Кітлярчин Яр, джерело біля Свято-Пантелеймоновського храму, розливна вода Роганська з автомату, водопровідна вода з-під крану та водопровідна вода після проходження крізь фільтр вулиці Клочківської.
Оцінка фізичних показників якості води. Вода має бути без кольору, прозора, без осаду і без запаху. В домашніх умовах можна оцінити прозорість води за допомогою прозорої ємності, в яку ми налили досліджуємий е, зразок води, і спробувати про, е, прочитати текст, який написаний на папері. У всіх досліджуємих зразків вода прозора. Оцінювання запаху води. Після оцінювання запаху води було виявлено слабкий рибний запах у пробах води з-під крану та у Саржиному Яру. Всі інші зразки, це п'ять зразків, не мають запаху.
Для оцінювання кольору води ми дивимося на неї крізь прозорий посуд на білому папері. Усі досліджувані зразки не мають кольору. Для оцінювання наявності осаду ми нанесли краплину досліджуваної води на предметне скло і чекаємо до повного висихання. За наявності осаду на склі залишиться мутна пляма.
Як ми бачимо з отриманих результатів, усі сім зразків досліджуваної нами води мають осад. Осад у питній воді підтверджує наявність мікроелементів, наприклад, таких як кальцій, магній, залізо.
Оцінювання хімічних показників якості води ми використовували водневий показник пе аш.
Всі сім а, зразків води а, коливалися у межах від семи цілих п'яти десятих до восьми цілих п'яти десятих, що є нормою за СанПіН та ГОСТу України. Ми провели мікробіологічні дослідження якості води, визначивши загальне мікробіологічне число води. Цей показник визначає кількість мезофільних, мезотрофних аеробів і факультативних анаеробів, що виросли при температурі тридцять сім градусів Цельсію. Для цього ми приготували м'ясопептидний агар та внесли його до семи чашок Петрі у відповідності десять мілілітрів поживного середовища та один мілілітр досліджуваної проби води. Після цього застигання посіви вирощували при температурі тридцять сім градусів Цельсія протягом тридцяти шести годин. В домашніх умовах у нас немає термостату, тому ми використовували мультиварку з функцією підтримання заданої температури. Тепер ми можемо оцінити кількість колоній, що виросли у чашках Петрі.
Зараз на ваших екранах ви можете побачити фото колоній мікроорганізмів, вирощених зі зразків води, які були взяті з семи різних джерел у місті Харкові. Кількість колоній у зразках води: Саржин Яр – двісті п'ятдесят, десята поліклініка – двісті двадцять, Китлярчин Яр – сто п'ятдесят, Свято-Пантелеймоновський храм – триста двадцять п'ять, автомат – чотириста п'ятдесят, кран – двісті сорок, фільтр – триста п'ятдесят колоній.
За результатами проведених досліджень з перевірки якості питної води у місті Харкові була сформована таблиця. У ній були зведені всі отримані у ході експериментів результати та порівняні з нормами ГОСТу та СанПіНу. Виходячи з цієї таблиці, можна констатувати той факт, що жоден з відібраних зразків води не відповідають нормам. Отже, всі зразки води не є придатними для споживання через перевищення допустимого вмісту мікробіологічних організмів. Підводячи підсумок, слід зазначити, що єдиним способом оцінити якість та безпечність питної води – це провести лабораторні дослідження, адже мікробне забруднення чи значна кількість хімічних домішок не змінюють суттєво органолептичних властивостей води, смак, запах та колір, а відповідно і не викликають підозри щодо її безпечності, але можуть негативно вплинути на здоров'я людини. Бережіть себе і своє здоров'я, будьте впевненими у якості питної води, яку ви споживаєте.